На території Кіровоградщини з 25 червня Державтоінспекція розпочала профілактичну операцію під назвою «Залізничний переїзд». Триватиме вона до 10 липня.
Спрямована на те, щоб довести водіям, щоб не потрібно допускати порушення правил проїзду залізничних переїздів, так як це впливає на аварійність та дуже є небезпечним для водіїв, так само для пішоходів, для учасників дорожнього руху, також для пасажирів.
Інспектори Олександрійського відділення Державтоінспекції проводять патрулювання на двох залізничних переїздах міста.
Залізничні переїзди по місту Олександрія знаходяться по вулиці Пушкіна, 347 переїзд. Здійснюється нагляд за дорожнім рухом в тому напрямку. Також Пантаївський переїзд, вулиця Новопразька, 320 кілометр залізничного переїзду. Також здійснюється нагляд за дорожнім рухом біля того переїзду.
Під час проведення операції інспектори Державтоінспекції проводять роз'яснювальні бесіди з водіями щодо порушень правил дорожнього руху через залізничний переїзд. Працівники ДАІ вже попередили близько 20 водіїв. Четверо водіїв притягнені до адміністративної відповідальності за частиною першої статті 123 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Порушення проїзду на заборонений сигнал світофора притягнуто одного водія до адміністративної відповідальності, в якого було вилучено посвідчення водія за дане порушення. В подальшому буде рішення приймати суд.
В основному, як говорять інспектори ДАІ, найчастіші порушення на залізничних переїздах – це рух на заборонений сигнал світлофора та через закритий шлагбаум. Порушення правил дорожнього руху водії пояснюють звичайним поспіхом.
Деякі водії пояснюють, що не замітили, хоча непонятно, куди вони дивляться, як їдуть. В основному поспішають. То на роботу, то поспішають додому, то до батьків, то ще кудись.
Порушникам на залізниці Державтоінспекція нагадує, що відповідно до статті 123 Кодексу України про адміністративні правопорушення мінімальний штраф за порушення правил руху через залізничний переїзд складає 340 гривень. У випадках, коли рух через переїзд заборонений світлофором чи то шлагбаумом, за порушення доведеться заплатити штраф у розмірі від 850 і до 1200 гривень. До того ж водія можуть позбавити права керувати транспортом на півроку, а то й на рік. Якщо ж при цьому водій перевозить пасажирів чи небезпечний вантаж, то заборона на керування транспортом може зрости до 3 років, та ще й транспорт вилучать. На щастя, пригод в Олександрії на залізничних переїздах поки що не було, але пам'ятати про безпеку власну та безпеку пасажира на сусідньому сидінні водіям не завадить.